Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Razer Viper V три Pro – це одна з найочікуваніших новинок на ринку ігрових мишей. Орієнтована на професійних кіберспортсменів та геймерів. Її головна перевага – надлегка вага усього п'ятдесят чотири грами, новий сенсор Focus Pro Gen два з роздільною здатністю до тридцять п'ять тисяч D P I, а також HyperPolling Dongle у комплекті, що підтримує частоту опитування до вісім тисяч герц. Та чи варті всі ці моменти грошей, які за них просять? Зараз дізнаємось разом. Але перед початком традиційно, ось таку вподобайку під цим відео обов'язково ставте, підписуйтесь на канал та підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Окрім самої миші, в коробці ви знайдете HyperPolling Dongle. Це спеціальний ю ес бі-ресівер, що дозволяє налаштувати частоту опитування до вісім тисяч герц, що значно покращує плавність та чутливість під час гри. У комплекті також йде кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A для заряджання та роботи миші у дротовому режимі. Крім того, користувач отримує гумові наклейки, інструкцію, а також фірмові наліпки від Razer. Ця модель має мінімалістичний і стриманий дизайн без підсвітки, акцентуючи увагу на функціональності. Миша створена для тих, хто цінує ергономіку та можливості більше, ніж зовнішній вигляд, адже її надлегка вага лише п'ятдесят чотири грами робить її однією з найлегших на ринку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це вражаюче досягнення, зважаючи на те, що конструкція миші не має отворів для полегшення ваги.
Виготовлена вона з міцного пластику, відчувається надійно, а за допомогою комплектних наклейок можна поліпшити зчеплення та частково змінити зовнішній вигляд. Підключення здійснюється через порт ю ес бі сі, що одночасно слугує для заряджання і дротової роботи. У миші є п'ять програмованих кнопок, а кнопка живлення та перемикач ді пі ай суміщені в єдине ціле і розташовані на дні корпусу. З її допомогою ви можете змінювати значення ді пі ай чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, три тисячі двісті і шість тисяч чотириста. Також на дні розташовані дві великі тефлонові ніжки, які займають значну площу. Завдяки ним миша відмінно ковзає, сенсор в цій моделі розташували по центру, кабель у комплекті має фірмове гнучке оплетення SpeedFlex. Його довжина один і вісім метра і важить він тридцять чотири грами, що навіть більше, ніж половина ваги самої миші.
Але якщо ви все ж берете цю модель через можливість бездротового використання, то кабель більшість часу буде під'єднаний не до неї, а до ресівера, тому на вагу миші це ніяк не вплине.
Razer Viper V три Pro пропонує широкий вибір налаштувань, які будуть корисні для геймерів різного рівня. Повторююсь, миша може працювати у бездротовому режимі на частоті два і чотири герци або ж у дротовому режимі U S B. Вона оснащена оптичним сенсором Focus Pro тридцять п'ять K Gen два, що має роздільну здатність від ста до тридцяти п'яти тисяч D P I, дозволяючи налаштувати ідеальну чутливість. Тому так, можливість виставити тридцять п'ять тисяч D P I є, а от потреби такої дуже мало. Швидкість реагування становить вісім тисяч герц, що підтримується через Hyper Polling Dongle, а максимальне прискорення досягає сімдесят G з максимальною швидкістю дев'ятнадцять і п'ять мілісекунди, що є чудовим показником для ігор F P S і R T S. Автономна робота залежить від частоти опитування. При тисячі герц батарея тримає до дев'яноста п'яти годин, при вісім тисяч герц сімнадцять годин. Максимальний радіус бездротового з'єднання становить стандартні десять метрів. Управління та налаштування миші здійснюється через програму Razer Synapse чотири. У Synapse доступна функція змінення частоти опитування від ста двадцяти п'яти до вісім тисяч герц з можливістю активувати високий показник лише під час гри, що сприяє економії заряду батареї. Окрім цього, користувач може точно налаштувати D P I від ста до тридцяти п'яти тисяч із можливістю задати окремі значення для горизонтального та вертикального руху. Synapse сім також надає доступ до функцій, таких як Sensitivity Matcher для перенесення чутливості з інших мишей, налаштування висоти відриву на одному з двадцяти шести рівнів, що допомагає досягти оптимальної точності.
Насправді це дуже високий показник, і навіть найкращі кіберспортсмени далеко не завжди користуються потрібною роздільною здатністю.
Razer Viper V три Pro беззаперечно здивує вас плавністю роботи та точністю, особливо на частоті опитування вище тисячі герц. Завдяки Hyper Polling Dongle миша забезпечує неймовірно швидкий відгук, що особливо помітно у динамічних сценах, таких як інтенсивні перестрілки або швидкі переміщення персонажа. На дві тисячі герц плавність руху відчувається на новому рівні, і хоча приріст чутливості після цього вже не такий виражений, він все одно надає значні переваги у змаганнях. Загалом миша має виняткові технічні характеристики та відмінне відчуття у руці, що робить її привабливим вибором для професійних геймерів. Кнопки натискаються тихо і по відчуттях нагадують ті, що встановлюють в ноутбуках. Миша зібрана добре, нічого не люфтить. Тефлонові ніжки ідеально ковзають по будь-яких поверхнях. Підійдуть як для тканинних килимів, так і для пластикових, металевих чи скляних покриттів. І сенсор працює відмінно на будь-яких поверхнях. І, звісно ж, той момент, що миша працює від вбудованого акумулятора, а не від батарейок, дуже радує.
Також у програмі є налаштування для переходу миші у сплячий режим, що дозволяє економити енергію при зниженому заряді акумулятора. З цього режиму виходить миша дуже швидко. Razer Viper V три Pro має безліч переваг: надлегка вага, чудовий сенсор, HyperPolling Dongle в комплекті, відмінні можливості налаштування і навіть сплячий режим.
Переваг можна назвати ще багато, але й недоліки вона має. Відсутність підсвітки для когось стане вирішальною, також колесико прокручування просте, без додаткових функцій. А ще вона хоч і симетрична, але підійде тільки для правої руки. Але якщо для вас всі ці моменти нічого не значать, то ціна цілком виправдана. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ось таку вподобайку варто поставити, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цієї моделі, і не забувайте бути підписаним на канал Огляд U A, щоб не пропускати нових відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.